В адміністрацію без автівки. Очільник області Михайло Костюк сьогодні на роботу добрався громадським транспортом. До головної будівлі Львівщини Михайло Костюк їхав з пересадкою. З підмістя до Львова добрався на сорок дев'ятій маршрутці. На привокзальній пересів на радіальний автобус два А. Журналістів з собою не брав, щоправда, по приїзді охоче поділився враженнями. Зізнався, у такий спосіб вирішив особисто випробувати нову транспортну схему. Глава адміністрації зазначив, подібні перевірки сьогодні провели ще вісім чиновників облдержадміністрації.
Сказав, що вивіз із Рясного два терпимий. Машини не перевантажені. Питання по маршрутизації не стоїть в людей. Що можна сказати про два А? Приємна ситуація. Вже і перша машина, правда, була трошки переповнена, але це і зрозуміло, тому що півгодини очікування. Через три хвилини друга машина. Машина вільна, в машині свіжо. Ну, приємно. Паралельно з тим, на зупинках інформативних щитів нема, в машинах інформації також немає. Є проблема в тому, як на мій погляд, що водії не забезпечені радіосповіщенням всередині маршруту. І тому водій викрикає, після того, коли ми пересіли на маршрут два А, водій викрикає на цілий автобус: іди сюди, давай білет, давай гроші, не стій там. Некоректна ситуація, треба негайно поправити, в автобусах повинно бути радіосповіщення. На Привокзальній, в районі торгового центру, ми прочекали півгодини, тридцять три хвилини, два А не було, після того прибуло два А, е, машина за машиною. Ну, водій пояснив, така ситуація, що на дорозі трошки слизько і в нього літні колеса. І, звичайно, ми паралельно перевірили кілька машин, таким експрес-оглядом, дійсно машини на літніх колесах. Це також негідна ситуація, треба поправляти.